Всім привіт! Я Аня Качанова, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає і метро, і офіс, і прогулянки з дитиною, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію в Інстаграм. Поїхали! Сьогодні я зібрала для вас добірку найкращих курток на весну за адекватну, а місцями навіть дуже приємну ціну. Я відношу ці куртки до нових, але довготривалих трендів. Це означає, що вони будуть дуже довгий час виглядати свіжо та актуально, проте вони швидше вам набриднуть, аніж вийдуть із моди. І почнемо ми наш гайд із курток саме з Зари. До речі, дівчата, якщо ви не знаєте, як замовляти речі із польської Зари та H&M і всіх інших магазинів, бо там реально суттєво дешевше, напишіть мені про це в коментарях, я зроблю для вас відеоінструкцію. І перший варіант куртки – це 100% альтернатива чорній косусі. Це куртка із штучної шкіри, куртка-авіатор. Вона дуже класно стилізується у будь-яких образах. Проте, на відміну від чорної косухи, в неї більш цікавий та глибокий шоколадний та трендовий колір. Абсолютно практична річ, яку ви не зніматимете весь демісезон. Ціна при цьому дуже приємна. Другий варіант – це такий спортивний бомбер. По-перше, це дуже функціональна річ. По-друге, її можна дуже легко носити з будь-якими casual образами. Або якщо ви любите складати більш глибокі та складні образи, то таку куртку можна поєднувати із романтичними чи класичними речами. Це створить дуже класний контраст та гру стилей. Варіант номер 3 я б не назвала курткою, це скоріш жакет чи шуба, чи мікс жакету і шуби. Мені дуже подобається, що в нього не надто спущене плече. Це означає, що він не буде вас збільшувати. При цьому в нього дуже прикольні акцентні застібки, дуже прикольна фактура, і це буде робити ваш образ більш глибоким та цікавим. Ми переходимо у чоловічий відділ Зари. Я часто раджу своїм клієнткам заглядати у чоловічий відділ, тому що там часто ми можемо зустріти крій, якого нема у жіночому, а ще якість деяких позицій набагато краще, ніж у жіночому відділі. Особливо я раджу звернути увагу на чоловічий відділ дівчатам із високим зростом. Так що ні, ми не шукатимемо куртку вашому чоловіку, ми просто придивимося прикольні варіанти собі. І перша куртка – це червоний бомбер. Червоний бомбер – це абсолютний тренд 25-го року. Але я перерила наразі весь мас-маркет і їх нема. Я думаю, що всі магазини відшиють червоні бомбери ближче до осені. Тому якщо ви хочете бути попереду всіх, то раджу придивитися саме до цього варіанту. Навіть у чоловічій Зарі це лімітована колекція. Оскільки це об'ємна і спортивна річ, вона не має сидіти по вашій фігурі і можна спокійно обирати чоловічий варіант. З чоловічої Зари я маю ще два варіанти. Перший – це отакий бомбер. Виглядає дуже класно, дуже структуровано. Це означає, що він класно тримає форму, він не буде робити із вас таку хмаринку. І останній варіант із чоловічого відділу – це такий жакет, в складі якого є 30% вовни, тобто це буде дуже добра якість, він буде тепленький. І так, червоний – це абсолютний тренд для верхнього одягу 2025. Зверніть увагу на те, що він також дуже класно тримає форму. Він виглядає дуже трендово, при цьому дуже класично, архітектурно. Я раджу придивитися до цієї позиції.
Своє перше відео мені хотілося зробити саме про куртки, тому що, по-перше, ну, я знаю, що ви шукатимете. По-друге, від чорної косухи і бежевого тренчу, які всі надягають навесні, всіх вже реально нудить. Тому в цьому відео я пропоную не менш універсальні варіанти, проте не такі заїжджені. Забувайте підписуватися, ставити вподобайку, підтримувати український контент. Далі переходимо до RESERVED. Це не мій улюблений магазин, але я знайшла там пару дуже класних варіантів. І перший варіант – це така утилітарна куртка із 100% бавовни в дуже трендовому оливковому кольорі. Мені уявляється, що десь в маєтку за містом королева Англії вдягає шовкову хустку, таку куртку із RESERVED, значить, високі чоботи і йде вигулювати своїх коргів. Друга і остання куртка із RESERVED, яка здалася мені цікавою, має зовсім інший характер. Ця куртка двічі трендова, тому що, по-перше, стьобані куртки дуже актуальні і вони нікуди від нас не йдуть. По-друге, саме у цієї куртки є такий трошки японський вайб, і стиль дівчат зі сходу ми будемо запозичувати цього року дуже часто. Тому раджу придивитися до такого варіанту куртки. І ще дві неймовірно стильні та трендові куртки із Massimo Dutti. Вони схожі за кроєм і обидві належать до епохи 90-х, яка з нами вже дуже давно і поки нікуди не йде. Обидві куртки легко вписати в будь-який гардероб. Так, цей сегмент вищий, але обидві куртки із натуральних матеріалів, тому якщо ви шукали шкіряну куртку, то раджу роздивитися саме ці варіанти. Взагалі, якщо ви плануєте покупку верхнього одягу не на один-два сезони, а на довше, то Massimo буде дуже класним варіантом. Ми переходимо до H&M. Мені дуже подобається ця куртка, тому що вона просто, ну, неймовірно зручна, вона дуже класно поєднується із великою кількістю речей. Це можуть бути як джинси, так і спідниці. Вона виглядатиме дуже стильно на контрасті. В неї суперактуальний колір, в неї суперактуальний крій, і вона на сайті називається карго. І якщо від штанів карго ми вже трошки втомилися, то у куртках це виглядає дуже свіжо. Куртки є затяжки на талії, тому вона пасуватиме для абсолютно будь-якого типу фігури. Вона абсолютно функціональна, в неї велика купа кишень, вона не брудниться, тому мами з маленькими дітьми я раджу вам звернути на неї увагу. Ця куртка трошки схожа на попередню, тому я не буду надовго тут зупинятися, але відмічу, що у цієї куртки супертрендовий високий комір. І якщо ви не любите шарфи, то раджу звернути увагу на цей варіант. І останній варіант із H&M – це такий приталений жакет. Зараз маятник моди трошки хитнувся від оверсайзу до більш приталеного силуету. Слова тут зайві, дуже гарний, класичний та мінімалістичний крій. І його можна носити не тільки як верхній одяг, а й як жакет. Дуже класно поєднуватиметься і з денімом, і з вовняними штанами, і з трикотажем. Тож раджу звернути увагу. І останній Магазин, який ми сьогодні роздивимося, це Манго. Що б мені хотілося показати вам у Манго? Перше, це такий жакет. У його складі 50% вовни, тому він не дуже щільний та об'ємний, проте він дуже теплий. І для такого складу в нього дуже класна ціна. У нього є також високий, дуже трендовий комір. Його виконано у двох класних та трендових кольорах. Перший – це молочний. Так, молочний у таких виробах не дуже функціонально, проте дуже гарно. Якщо ви хвилюєтесь, що такий жакет буде у вас весь час у хімчистці, то можемо роздивитися другий варіант цього жакету у темно-синьому кольорі. Темно-синій – це новий чорний. Другий варіант куртки, який мені дуже сподобався у Манго, це така вкорочена куртка із 90-х. Дуже схожі куртки ми роздивлялися у Массімо, але в Манго така куртка виконана із штучної шкіри, і від того ціна в 5 разів нижча. І ви зверніть увагу, як класно вона тримає форму. І остання куртка на сьогодні – це такий анорак чи витрівка. Вона виглядає дуже свіжо. Це також новий тренд 25-го року. Такі спортивні куртки дуже класно поєднувати з чимось дуже полярним за стилем. Наприклад, із максі-спідницею, з підборами. Ми взагалі будь-яку спортивну витрівку цього року вписуємо в свій гардероб. Це є тренд і це дуже зручна позиція. Всі артикули я залишила в описі. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. І якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь. На цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!